Один з 12 малих пророків – святий пророк Михей. Він походив із племені Іуди та був родом із міста Морасфі, що на південь від Єрусалима, тому і називали його Морасфітянином. Своє пророче служіння святий Михей здійснював у VIII столітті до Різдва Христового. Майже 50 років він проповідував за іудейських царів Іоафама, Ахаза та Єзекії. Викриття та віщування, які висловлював пророк, стосувалися як іудейського, так і ізраїльського царства. Михей передбачив небезпеки, що загрожували Ізраїльському царству при його руйнуванні, а іудеї під час нашестя асирійського царя Сеннахирима. Саме цей пророк передрік народження Спасителя у Вифлеємі. Мощі святого пророка Михея було знайдено у IV столітті після Різдва Христового. Вифлеєме, з тебе вийде мені той, який повинен бути владикою в Ізраїлі, якого походження від початку, від днів вічних.
Він винайшов нову техніку живопису і досяг такої досконалості, що міг кількома мазками отримати бажаний ефект. Венеціанський художник Тіціан. Римський імператор Карл V призначив митця особистим художником, а король Іспанії Філіп II став довічним покровителем майстра. Тіціан відомий своїми портретами та картинами на релігійні сюжети, чудовими монументальними вівтарними образами. Художник досконало володів олійним живописом і був першим, хто найповніше використовував його можливості. Офіційний художник Венеціанської республіки, Тіціан до самої смерті був загальновизнаним провідним живописцем. Винайдена ним вільна манера малярства неабияк вплинула на подальший розвиток світової культури. Не було такого іменитого вельможі та знатної пані, яких не торкнувся б його пензель.
Уже перша збірка його віршів «З вершин і низин» стала найвидатнішим явищем в українській поезії після творів Шевченка.
Проза Івана Франка поклала початок новому етапу реалізму в українському письменстві. Іван Якович ввів у літературу нові теми, конфлікти, нових героїв. Проте він був не лише літературним новатором, а й видатним ученим. Захистив докторську дисертацію, став доцентом кафедри української літератури та етнографії Львівського університету, почесним доктором російської словесності Харківського університету. Свого часу були перекладені не лише його художні твори, а й історичні та економічні праці. У 1956 році, згідно з рішенням Всесвітньої ради миру, громадськість усього світу відзначила сторічний ювілей Франка. Іван Франко – це розум і серце нашого народу.
Священомученик Василій Богоявленський був діяльним і активним архієреєм. За 6 років служіння на Чернігівській кафедрі ним були відкриті друге жіноче єпархіальне училище, ряд двокласних духовних шкіл, активно велась місіонерська діяльність. У 1917 році владика Василій відійшов від справ. Наступного року він взяв участь у Помісному соборі, звідки був направлений до Пермі, щоб з'ясувати обставини вбивства архієпископа Андроника. Дорогою до Москви поїзд з членами комісії був зупинений більшовиками. Усі священнослужителі були убиті, а владика Василій скинутий з мосту в річку. Згодом його останки були спалені, бо стали предметом шанування вірян. У 2000 році єпископ Василій був приєднаний до лику святих. Віра – це сповідництво, це мужнє утвердження своїм життям істини Божої.
У наступному випуску. За руйнування ідольських капищ язичники спалили його на вогні святий Маркел, єпископ Апамейський. Його п'єси стали класичними зразками іспанської національної драми епохи Відродження Фелікс Лопе де Вега. Сторінками біографії одного з лідерів білогвардійського руху в Росії, генерала Петра Миколайовича Врангеля. Засновниця Московського театру для дітей, російський театральний діяч Наталія Іллівна Сац.